Енергія року, боротьба, кожна із країн буде дивитися і готуватись до війни. І це буде, м, ігра у них буде така нечесна. Чи буде конфлікт між Ізраїлем і Туреччиною? Так, він буде ухвалений. Питання часу. Люди просто наблюдають над цим, більше як за кіно. Цей конфлікт може е, чи наразі трошки затихнуть, так? А, але він нікуди не дінеться. Це може відкластися на якийсь час, е, ця вся історія. Але кожна із країн буде дивитися і готуватись до війни. Отак от скажу. Вони готові до війни. А це не дуже добре. Якщо ми борщ заварили, ми його рано чи пізно з'їмо. І от, тому такі карти. Дай Бог, щоб у них все утряслось. Є варіант, щоб утряслось? М-м. Ні, поки не домовляться. Домови між ними – це ілюзія. Тобто вони, може, якось можуть між собою домовлятися, але, опять же, король мечів. Тобто вони готові до війни. Росія підбурює цей конфлікт. Більше Туреччина. Росія теж може, але їй е, перший повішений, тобто Росії не, не зовсім до цього діло є, але підтримує. Тобто вона не сильно впливає, але підтримує. А от Туреччина, так, і дивіться як, хоч посередині карта війни, колісничий, по бокам дві четвірочки. Тобто вона і підбурює, і е, буде якби пасивна. Тобто я й не при ділах, а підбурювати буде. Дивіться, начебто вона хоче, дивіться, е, як випало, начебто хоче мати там владу, чи забрати ці території, чи, можливо, не забрати, але мати вплив на ці території, тобто контролювати. Якби вони готові, прийшов час, прийшов час для того, щоб вони керували, керували ц-, ц-, цими територіями. Тобто вони контроль хочуть, подавити, я не знаю. І це буде, ігра у них буде така нечесна. Тобто вони будуть масло в вогонь підливати і чекати, коли можуть якось дати вплив. А контроль вони будуть контролювати. Да, і домовленості, якщо там будуть якісь переговори, вони будуть там активно приймати участь в переговорах цих всіх, тобто вони будуть мати повний контроль. Даже в, зі сторони, типу, вони допомагають в положительному ключі, але це їх не зовсім положительний ключ. Тобто в них є свій інтерес на цю всю історію. Дивіться, ну, да, інтерес забрати, якось мати вплив, контролювати ці території. Ізраїль, Туреччина. Угу. Чи буде конфлікт між Ізраїлем і Туреччиною?
Ну, настроєні, що в світі коїться, да? Вони не знають, що таке війна. Дивіться. А вони, і Ізраїль, і Туреччина настроєні так войовниче. Ну, вони успокояться, поговорять, можливо, якось домовляться на якийсь час, але вони друг другу не товариші. Зараз я війни не бачу, але ці країни не дружні між собою, скажу так. А не легкий в нього рік, а взагалі який рік в нього карти року? Що в нього владі? Ой, взагалі прекрасно. Він мені, е, зараз подивилася, енергія така не дуже гарна. Е, енергія року, боротьба, тобто у нього не все буде легко. Що його чекає? Е, конфлікти у нього, а конфлікти і конфлікти е, і в владі, і між людей, недовольство людей може бути. І зі здоров'ям в нього можуть бути проблеми, і прям серце, в нього зі здоров'ям є проблеми. Люди, які його оточують, ну там як наша Верховна Рада, да? От ці, ці люди, вони за спиною у нього шепчуться, що дійсно він трошки здав позиції, тобто його якось за спиною трошки осуджують в тому плані, що він сили в нього, він втрачає свої сили. Ось. І що, можливо, і час і прийшов би його піти, але ще він не, не, не йде. Тобто, чи готують вони там переворот? Ні, прям, прям переворота ні. Все чітко. У них під контролем він не дасть цей переворот, він його ще зразу затушить. Тобто контроль там є, придушить, да, переворот, контроль, щоб не було перевороту, є. Але все одно за спиною, за спиною, то таке происходить в нього там щось. В принципі, він при владі цей рік залишається, нікуди не уходить, не прям не бачу зараз, що він піде. Разві що його здоров'я геть зовсім скосить, бо на здоров'я таке десяточка мечів падає. Щось там може бути проблеми, і парні органи, і сердечко у нього таке собі слабеньке. А сказати, щоб він від влади повністю одійшов, то ні. При владі, можливо, він трошки позиції свої втратив, але ні, за владу він тримається серйозно. Я не бачу, що він прям уйшов з поста. Ні, то він там нормально тримається і тримає всіх під контролем. Те, що вони починають за спиною його щось там обсуждати, вони побаються його. Зараз не час, не прийшов час його змістити. Як реагує на це, почнемо з того, що як реагує на це Гренландія? На заяви.
Насправді, а не в ролику Трампа.
Насправді, так. А, я не скажу, що вони от там, що вони просять, це, мабуть, як в Луганській просили. Е, насторожені, їм це не дуже сподобалось, якщо чесно. А ну, люди, влада, а люди як реагують насправді?
Люди просто наблюдають над цим, більше як за кіно. Не скажу, що вони прям це їм віриться. Ну, просто щось там розігрують, говорять. Тобто люди серйозно це не восприймають. А їхня влада настроїлась серйозно і думають, як розійтись, і будуть відстаювати свої інтереси. Ну, мені здається, що вони зараз залишаться е, так, як є. От так, як є, так і буде. Тобто перша королева Пентаклів, вона сидить на своєму троні, це її трон. І е, буде трошки важкувато. І, можливо, не знаю, там є дотації чи немає якихось дотацій, тобто тому економічно можуть вони якось, Америка на них трохи давити. Тобто проблеми якісь вона їм може ускладнити, да, створити. Ось, ну, щоб були якісь переміни наразі, ні. Буде, можливо, багато розмов на цю тему, так, і опять вона на своєму троні сидить. Сказати, щоб щось зараз змінилось, ні, але багато розмов, інформації вливати. А навіщо вони це взагалі роблять? А ну щось мені, навіщо вони це все? Яка ціль оцього всього, цих всіх розмов? Справжня ціль. А справжня ціль наша закрита. Що, по-перше, коли перша карта випадає, вона закриває інформацію. Справжня ціль закрита, ну і давайте Америка. Що хоче в ітогі з цього отримати, для чого вона це робить? Вони з глузду з'їхали. <laughs> Ну, тобто у них е, дійсно хочеться, прийшло час, якби, можливо, і взяти якусь територію. Тобто це дійсно з їх сторони.
Можливо, контроль над Арктикою, над Арктикою хочуть отримати.
Да, мабуть, це просто забор вистроїти, свій забор, е, паркан. Е, чи хочуть вони отримати контроль? Так, не силою, щоб це все-таки було добровольно. Але контроль, десятка пентаклів, щоб вони там мали владу, так. Да, і щоб мали владу вони. Ну, треба буде, тому що карта закрита, з часом ще раз треба буде подивитися на це питання. Домовитись, і це карта світу, домовитись, договоритись і частково. Дійсно, вони хочуть продати. Ну, я не впевнена, що в них є бажання в них продати. Приєднати і купити, якби, опять же, добровольно. Домовитись, щоб приєдналися так, з боку Америки. Но я не бачу, що вони прям просять, щоб купили їхні землі. Ні. Чи вони були в ролику, ці люди були куплені? Дивіться, яка перша карта. Да, да, за монеточки, договор.
Так. Ці, ну, я не скажу, що це актори, але люди ці е, розмови вели, воду лили, да, е, за гроші. За гроші, не, не за великі гроші, не скажу, що це там їм там мільйони заплатили, ні, це така велика була сума. Затягнеться він, мабуть. Перспектива то добра, таке процвітання для нас, але уміряність десятка жезлів тут у мене е, затягнеться. Це він не так швидко, не бачу, щоб він ось прямо зараз підписався. Як він як, е, взагалі проіграється для України? О, на захист, захист дасть для України. Можливо, навіть на до півроку затягнутися. Дай Бог, ще може щось вплинути, щоб його раніше. Е, да, може вплинути люди, щоб там, в Америці, да, щоб були більш активні, його продвигали. І в цьому проєкті є заінтересовані люди, які не пустили його на самотьок, вони його продвигають, да, щоб отримати. Р Ф тормозить цей процес, впливає на цей процес. Так. Не дуже, е, ой, там є, не дуже чесно, не дуже чесно вони працюють, але впливають, розшатують, що це не час. По-перше, рицар Пентаклів, він останавливає час, двойка пентаклів, тобто вони розшатують, порушення якісь шукають. От в цьому проєкті десь якісь шукають порушення, щоб ще раз провіряли.
Але по фіналу він буде ухвалений?
Чи хлопчики оці на, на коні я подивилася, чи доб'ються свого? Так. Я зра- зразу собі дотягнула. Так, так, він буде ухвалений. Питання часу.